Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 16 по 19 грудня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Маю для вас чудову новину. На нашу країну знову насувається потепління, і в усіх областях позначки термометрів будуть на плюсовому рівні. Вже починаючи з неділі, температурні зміни стануть доволі помітними. Нагадую, що з 16 по 17 грудня очікується потужна магнітна буря. 18 числа сила магнітної бурі зменшиться до середнього рівня, а 19 грудня сонячна активність знову буде на високому рівні. Зараз максимально детально розкажу про погоду у кожній області окремо в період з 16 по 19 грудня. Але перед тим, як завжди, будь ласка, поставте вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Дякую. А тепер повертаємось до погоди. Субота, 16 грудня. Північ. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів морозу, нічна мінус 5, мінус 7. На Сумщині значно холодніше, вдень мінус 3, мінус 1, вночі від 7 до 9 градусів морозу. В Житомирській і Київській областях, а також в Києві в світлі години термометри покажуть від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні від мінус 4 до мінус 6. Хмарно з проясненнями і невеликий сніг в усіх чотирьох північних областях. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині і в Одеській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 1 градусу. В районі Бессарабії вдень від 0 до плюс 2, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. На Кримському півострові очікується від 0 до 2 градусів тепла в денний і нічний час. В Запорізькій області синоптики прогнозують від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в світлі години доби, мінус 1, мінус 3 в темні. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Захід на Волині вдень буде від 0 до 2 градусів тепла, вночі мінус 3, мінус 5. В Рівненській, Тернопільській і Хмельницькій областях вдень від мінус 1 до плюс 1 градусу, вночі мінус 4, мінус 6. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в світлі години доби, мінус 5, мінус 7 в темні. На Львівщині, а також у Львові денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна від 3 до 5 градусів морозу. І в Закарпатській області вдень від мінус 1 до плюс 1 градусу, вночі мінус 4, мінус 6. Хмарно з проясненнями і невеликий сніг в усіх областях західного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень термометри будуть показувати мінус 3, мінус 1 градус, вночі від 7 до 9 градусів нижче нуля. В Луганській області в світлі години доби буде мінус 4, мінус 2 градуси, в темні від 3 до 5 градусів морозу. На Донеччині вдень температура коливатиметься від 0 до 2 градусів з позначкою мінус, вночі мінус 1, мінус 3. В Маріуполі в денний час від 0 до плюс 2, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Черкащині і у Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна мінус 4, мінус 6. В Кіровоградській області в денні години доби буде мінус 1, плюс 1 градус, в нічні від 1 до 4 градусів морозу. В Полтавській області в денний час від 0 до мінус 2, в нічний від 4 до 6 градусів з позначкою мінус. І в Дніпропетровській області в світлі години доби на термометрах ми побачимо від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 3, мінус 5. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях центрального регіону. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. В неділю 17 грудня потужні снігопади накриють північний, західний і центральний регіони.
Північ. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна мінус 3, мінус 5. На Сумщині в світлі години доби термометри будуть показувати від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 5, мінус 7. В Житомирській області вдень термометри покажуть плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів морозу. На Київщині і у самій столиці в денний час також буде від 2 до 4 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. Хмарно з проясненнями, мокрий сніг та дощ в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1. В районі Бессарабії вдень плюс 3, плюс 5, вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів. На Запоріжжі вдень очікується від 0 до 2 градусів тепла, вночі мінус 1, мінус 3. На Миколаївщині, Херсонщині і в Криму стовпчики термометрів покажуть плюс 2, плюс 4 градуси в денний час, від 0 до мінус 2 в нічний. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині вдень буде від 3 до 5 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. На Закарпатті, Івано-Франківщині і в Тернопільській області вдень плюс 2, плюс 4 градуси, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Рівненській, Хмельницькій і Чернівецькій областях в світлі години від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, в темні від 0 до мінус 2. Дощ та мокрий сніг варто чекати в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна мінус 5, мінус 7. На Луганщині в денний час синоптики прогнозують від мінус 3 до мінус 1 градусу, в нічний мінус 5, мінус 7. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть мінус 1, плюс 1 градус, в темні мінус 3, мінус 5. В Маріуполі вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. В Харківській, Луганській і Донецькій областях 17 грудня істотних опадів чекати не варто. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Центр України на Полтавщині і Дніпропетровщині в денний час буде від плюс 1 до плюс 3 градусів, в нічний мінус 2, мінус 4. На Вінниччині, Черкащині і в Кіровоградській області в денні години доби температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, в нічні – від плюс 1 до мінус 2. Хмарно з проясненнями, мокрий сніг та дощ в усіх без винятку областях центрального регіону. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. В понеділок, 18 грудня, по всій країні знову істотно потепліє. Північ на Чернігівщині в денний час термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла, в нічний від 0 до плюс 2. На Житомирщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі і темні години доби буде від 0 до 2 градусів тепла. На Київщині і в Києві вдень плюс 3, плюс 5, вночі плюс 3, плюс 1 градус. Невеликий дощ та мокрий сніг варто чекати мешканцям Сумщини. В Чернігівській, Житомирській і Київській областях хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині, Херсонщині, в Криму, а також на Одещині вдень буде від 4 до 6 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс 5, плюс 7, в темні від 0 до 2 градусів тепла. В Запорізькій області стовпчики термометрів покажуть плюс 2, плюс 4 градуси в денний час, плюс 1, мінус 1 в нічний. Хмарно з проясненнями і невеликий дощ в усіх частинах південного регіону. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла. У Волинській і Рівненській області в денний і нічний час синоптики прогнозують плюс 3, плюс 5 градусів. На Закарпатті в світлі і темні години доби буде від 0 до 2 градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях західного регіону. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень і вночі мінус 1, плюс 1 градус. На Луганщині в світлі години доби від 0 до 2 градусів тепла, в темні від 0 до мінус 2.
В Донецькій області в денний час буде від плюс 1 до плюс 3 градусів, в нічний плюс 1, мінус 1. В Маріуполі тепліше, вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 0 до плюс 2. Мешканцям Харківщини, Донеччини і Луганщини варто чекати на невеликий дощ з мокрим снігом. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральна Україна: на Дніпропетровщині і Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. На Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень буде від плюс 4 до плюс 6 градусів, вночі плюс 3, плюс 1. Майже в усіх областях центрального регіону очікуються невеликі дощі, лише у Вінницькій області без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. У вівторок, 19 грудня, загальний температурний режим по всій країні стане ще теплішим. Північ на Чернігівщині і Сумщині в світлі години доби синоптики прогнозують від 2 до 4 градусів тепла, в темні плюс 1, мінус 1. В Житомирській області вдень буде від 5 до 7 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. На Київщині, а також у самій столиці, денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8, нічна плюс 5, плюс 3 градуси. Хмарне з проясненнями небо і невеликий дощ очікується на Сумщині, Чернігівщині, Житомирщині і в Київській області. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині вдень від 7 до 9 градусів тепла, вночі плюс 6, плюс 4. В районі Бессарабії прохолодніше, вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 3 до 1 градусу вище нуля. В Запорізькій області в світлі години доби синоптики прогнозують плюс 5, плюс 7 градусів, в темні від 4 до 2 градусів вище нуля. На Миколаївщині, Херсонщині і в Криму в денний час плюс 6, плюс 8, в нічний плюс 6, плюс 4 градуси. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, в Івано-Франківській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 2. На Закарпатті в світлі години доби стовпчики термометрів покажуть від 2 до 4 градусів тепла, в темні від 0 до плюс 2. На Волині і Рівненщині можливий невеликий дощ. В усіх інших областях західного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині в світлі години доби термометри будуть показувати плюс 2, плюс 4 градуси, в темні плюс 1, мінус 1. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів, нічна плюс 1, мінус 1. На Донеччині вдень буде від 2 до 4 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 2. В Маріуполі в денні години буде плюс 3, плюс 5 градусів, в нічні плюс 4, плюс 2. Невеликий дощ та мокрий сніг можливий в Луганській області. На Харківщині і Донеччині буде хмарне небо і місцями невеликі дощі. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України. На Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. На Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби термометри покажуть плюс 5, плюс 7 градусів, в нічні плюс 4, плюс 2. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 4, плюс 6, вночі плюс 3, плюс 1 градус. У Вінницькій області синоптики обіцяють від плюс 5 до плюс 7 градусів в денний час, плюс 4, плюс 2 в нічний. Невеликі дощі очікуються на Черкащині, Полтавщині, Дніпропетровщині і Кіровоградщині. У Вінницькій області без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Будь ласка, розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.